В зв'язку із оприлюдненими деклараціями з'ясувалося, що під час війни, за час війни на Львівщині зросла кількість мільйонерів. Йдеться про осіб, які задекларували доходи понад один мільйон гривень. З усіх громад Львівщини станом на перше грудня двадцять третього року за дві тисячі двадцять другий рік чотириста вісімдесят вісім осіб задекларували понад один мільйон гривень сумарних доходів за попередній рік. Так, вони до сплати задекларували сто шістдесят два і чотири мільйони гривень податку та двадцять п'ять мільйонів гривень військового збору. Про це сайту «Твоє місто» повідомили у Головному управлінні Державної податкової служби України у Львівській області. Загальна сума задекларованих доходів мільйонерів становить чотири мільярди чотириста два мільйони гривень. Ну і найбільше, Богдана, ми можемо вивести це текстовий файл? Найбільше, найбільше громадян-мільйонерів за дві тисячі двадцять другий рік зафіксували у таких громадах: триста сорок п'ять громадян у Львівській громаді, дев'ятнадцять мільйонерів у Стрийській, десять у Червоноградській, дев'ять у Давидівській, вісім у Дрогобицькій, шість у Івано-Франківській та інші. Щодо попереднього року, то за двадцять перший рік на Львівщині дохід у понад один мільйон гривень задекларували чотириста п'ять громадян, загальна сума три мільярди шістсот п'ятдесят п'ять і три десятих мільйона гривень. І так само тут лідирує з кількості мільйонерів Львівська громада двісті сімдесят сім, дев'ятнадцять у Стрийській, одинадцять у Дрогобицькій, сім у Червоноградській і сім у Солонківській. Таким чином, ці громадяни задекларували до сплати сто сім десятих мільйона гривень податків та двадцять один і три десятих мільйона гривень військового збору. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає негайне відкриття е-декларацій, і раніше депутати проголосували за законопроект, який передбачав відкриття таких документів уже через рік, однак після обурення суспільства глава держави наклав вето на таку версію закону.